У нас люди багаті, в мене товар 200 гривень і просять наложеним відправити. Думаю, що кругом кидалово і з усіх сторін їх хочуть розвести. Ви просто задавайте зустрічне питання, хто вас розвів? Щоб ви розуміли, в більшості випадків нам клієнти, тобто люди, які телефонують, вони говорять: ні, ну таких випадків не було, але чомусь такий міф, він дуже поширений. Просто потрібно зрозуміти, що цей міф придумали на новій пошті маркетологи, тобто, щоб більше бабла скосити. Вони ж не пересилають фізичні кошти з одного відділення на друге. Кнопку нажали і комісію 100, 200, 300 гривень вони зняли зразу з вас. Вони можуть це робити всього лише за 1 гривню. А якби в них совість була, вони б за 0 гривень це робили б. А так вони беруть 20 гривень плюс 2% комісії. Якщо у вас 10 тисяч гривень товар, то ви платите 200 гривень і 20 гривень ще, тобто 220 гривень все разом. Тому, звичайно, це вигідно поширювати в ЗМІ, в соцмережі такі закиди робити. Тобто це більше міф, чим це є чим є це дійсно так.